Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні обговорюємо особливості і проблеми мобілізації, яка, на жаль, продовжуватиметься щонайменше до третього лютого наступного року. Можна вже з упевненістю сказати, що мобілізація посилюватиметься, на це вказують численні фактори. Навіть лунають заклики призвати до Збройних сил України всіх. Також сьогодні поговоримо про штрафи і чому Т Ц К дають лише двадцять днів на їх оплату. Але про все по порядку, зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад сто п'ять тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Посиленні мобілізації в Україні, зокрема на зниженні мобілізаційного віку, наполягають наші міжнародні партнери. Про це повідомив Володимир Зеленський у своєму нещодавньому інтерв'ю. Заявив наступне, що зараз, от станом на листопад, щомісяця в Україні мобілізують близько тридцяти тисяч чоловіків. Тобто ось такий показник, він його називав і раніше, виявляється, за офіційними принаймні даними, цей показник не змінювався, не збільшувався. Але Зеленський визнає, що від нього вимагають посилення призову. Казав на необхідність балансу в суспільстві, тому що якщо всі підуть воювати, хто ж буде підтримувати економіку, хто буде сплачувати податки? Виключно жінки, яка, значна частина яких вже виїхала, чи пенсіонери, яких більше десяти мільйонів в Україні станом на зараз. Тобто розуміти потрібно, що гроші треба десь брати на війну, і нам залишається, на жаль, розраховувати дуже великою частиною, значною мірою, саме на допомогу за кордону від тих країн, які нас підтримують. В суспільстві, каже Зеленський, повинні працювати і сплачувати податки, а потім ці гроші йдуть на армію. Тому потрібно знайти баланс. Ось баланс наразі, станом на листопад, це тридцять тисяч українців щомісяця. Йдемо далі. Справа – це залучити до війська, мобілізувати, чи е, на контрактній основі, чи бусифікувати тридцять тисяч українців щомісяця. Інша справа, що тисячі громадян просто тікають з війська. Ось, зареєстровано у жовтні антирекорд двадцять одна тисяча шістсот випадків самовільного залишення військової частини, тобто С З Ч та дезертирства в Україні. Це кількість кримінальних справ, які відкрило Державне бюро розслідувань, і вони містять справи як про С З Ч, так і про дезертирство. Майже двадцять дві тисячі українців лише у жовтні Втікли з війська, а мобілізували тридцять тисяч. Розуміємо, що е, тих, хто дійсно залишається, е, все менше. Днями також з'явилося цікавенне інтерв'ю речника Полтавського Т Ц К Романа Істоміна. Мені здається, він найчастіше з представників Т Ц К спілкується з пресою, мабуть, подобається йому давати інтерв'ю, і низка заяв була зроблена. Відповідно, вони, як і минулі рази, е, наробили резонансу, дуже стали широко обговорюваними. І серед основних це те, що гостро не вистачає людей у війську, відповідно, дефіцит на всіх напрямках, і потрібно залучити до війни буквально, за його словами, кожного громадянина України, тому що інакше, на думку пана Істоміна, не можна буде перемогти Росію, тому що кількісно ми точно цього зробити не можемо. Істомін визнав те, що повістки не працюють, і українці дуже часто просто їх ігнорують. Відповідно, за це передбачені штрафи, але про них ми поговоримо згодом. Мобілізують, до речі, активно останнім часом саме безхатьків. І про це також прямо заявили вже вдвох, щонайменше, Т Ц К. Наголошено, що закон жодним чином не забороняє призивати до Збройних сил людей без визначеного місця проживання. Тому що, як кажуть у Т Ц К, інакше дуже багато би громадян просто виписалися і стали бездомними, відповідно, таким чином могли б уникнути призову. Але не тут то, як то кажуть, було. У Полтавському Т Ц К також висловилися і щодо бусифікації. Цитую Романа Істоміна. «Знаю, що за ці слова знову отримаю порцію негативу, але скажу, як є. Примусове доставлення військовозобов'язаних – це законно. Це ненормальне явище для мирної країни, але вимушений крок у воєнний час. Тобто доставляли примусово і продовжуватимуть це робити. Відповідно, якщо у вас є право на відсрочку, то необхідно його підтвердити. І з листопада місяця я нагадаю, що це можна зробити не, не у Т Ц К, а саме у ЦНАПах або через мобільний застосунок Резерв Плюс. Мобілізуємо дідів, хворих та бомжів. Ось таку заяву зробили у третій штурмовій бригаді, а саме підполковник Збройних сил Максим Жорін, що сучасні підходи до поповнення армії лише погіршують якість особового складу і підривають справедливість під час дії воєнного стану. Ну, це м'яко кажучи. А зрозуміло, каже він, що виконуються плани, а плани значні, тому що тридцять тисяч е, осіб – це Просто на офіційному рівні, хто знає, скільки призивають дійсно, можливо, ця цифра навіть більше. Але через те, що ми мобілізовуємо бомжів, дідів та хворих, нікому в армії краще не стає. Ось визнають проблему і вказують на неї публічно, але поки що не реагують. На жаль, ось отак у нас. З кожним роком, каже Жорін, рівень особового складу стає все гіршим і всі про це знають. І це залежить не лише від підготовки, а й від того, які категорії потрапляють до війська. Дуже багато е, саме таких е, чоловіків, які дійсно просто працюють, наприклад, звичайні робітничі професії, фермери, і саме вони поповнюють наше військо. Пояснив голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Пряма мова.
Українська армія – це зріз українського суспільства. І якщо в українському суспільстві, скажімо, сорок чи п'ятдесят відсотків представлені як робітничі чи, скажімо так, аграрні професії, ну це зрозуміло, що з цієї категорії будуть набирати більше людей. Так, це якісь є певні, певна пропорція з усіх будь-яких категорій призову відбувається.
Штрафи за порушення військового обліку не з'явились за повісткою, не пройшли В Л К, не оновили свої дані за новим місцем проживання та інші штрафи. Взагалі, як пояснюють юристи, якщо навіть оскаржувати ці штрафи, то відсоток позитивних рішень на користь військовозобов'язаних не більше п'яти відсотків. Тобто все одно змусять сплатити штраф. Звичайно, ті, хто вважають, що їхні права були порушені, звертаються до суду, оскаржують свої штрафи, але відсоток виграних справ, за даними юристів, досить низький, усього лише близько п'яти відсотків. Того, щоб сплатити штраф через Резерв Плюс, звичайно, має бути встановлений цей мобільний додаток, а також потрібно подати в ньому заяву про визнання правопорушення. Тобто ви маєте підтвердити, що погоджуєтеся з нарахованим штрафом, відповідно, хочете його сплатити. Подаєте цю заяву, протягом трьох днів Т Ц К розглядає її і надсилає постанову про порушення. Ось така процедура. Після цього з'являється можливість сплатити половину штрафу. Це не сімнадцять тисяч гривень повна вартість, а вісім з половиною тисячі гривень, тобто п'ятдесят відсотків. І на оплату дається двадцять днів. Що ж буде, якщо проігнорувати цю вимогу і впродовж двадцяти днів не сплатити штраф? Доведеться сплатити сімнадцять тисяч гривень, так? Тобто в повну вартість. Що проігнорувати сплату штрафу впродовж іще двадцяти днів, так? Сума штрафу подвоюється, тобто вже буде не вісім з половиною тисячі гривень, не сімнадцять тисяч гривень, а тридцять чотири тисячі гривень. Відповідно, якщо е, чоловіки Проігнорують вимогу сплатити і цю збільшену суму штрафу, можлива навіть кримінальна відповідальність. Ось про це прямо заявили і попередили у Міністерстві оборони. Сплати штрафу. Ось та червона стрічка з попередженням про порушення у мобільному застосунку «Резерв Плюс» має зникнути. Якщо ж ігнорувати повістки, потім штрафи і не сплачувати своєчасно ні за зниженим цим тарифом, ні повну вартість, ні вже збільшену, якщо вже до того дійшло, цілком може виникнути і кримінальна відповідальність. А що це означає? Це означає, що військовозобов'язаний набуває статусу боржника, підключається виконавча служба, цілком можуть накласти арешт на ваше майно, зокрема на банківські рахунки. Ось така процедура. Таке враження, що наші можновладці абсолютно не хочуть прислухатися до людей і не хочуть вирішувати нагальні проблеми. Звичайно, кількість С З Ч, кількість ухилянтів, вона б зменшилася, якби вони, люди знали, на що їм розраховувати, якщо б були встановлені граничні терміни служби, якщо б демобілізували тих, хто, наприклад, четвертий рік або навіть більше знаходиться на фронті, і їх ніхто не міняє. І навіть ось той законопроєкт про демобілізацію мали надати його до кінця минулого року, так? А вже в нас, слава Богу, майже кінець нового року, тобто двадцять п'ятого, так? І нічого взагалі не на часі питання, ніхто не збирається проводити масштабні такі нововведення, запроваджувати, змін не буде. Взагалі, перед тим, як казати про посилення мобілізації, про необхідність залучення до війни всіх і кожного, можливо, слід вирішити хоч якісь нагальні проблеми з корупцією, тому що українці прекрасно бачать, як мішками, мільярдами розкрадаються кошти з державного бюджету. Це не лише Міністерство енергетики ці порушення, це ж ми бачимо і в Міноборони, і з боку Т Ц К. Крадуть дехто тільки може і величезними сумами. І про це ж прямо говорять на офіційному рівні, визнають проблему, але системного якогось вирішення ми не бачимо. І ж самі міжнародні партнери, на яких ми молимося, вони прямо кажуть, що з такою корупцією, який вам Європейський Союз, хто вас туди візьме, вам не місце там і не час, щось просто робіть на якісь дії, якісь зміни, мають бути якісь системні нововведення, якось обмежуйте цих крадіїв, щоб не такими сумами і не настільки гучні скандали були, тому що інакше ні про яку Європу, ні про яку інтеграцію нам і думати не потрібно, не те, що а, говорити, що ми вже майже однією ногою там. Поки що єдина позитивна новина про мобілізацію, взагалі єдиний позитивний момент, про який стало відомо нещодавно, це е, розробка тих контрактів е, саме з е, встановленим терміном служби е, на один, два, п'ять років. Тобто, щоб українці, які долучаються до війська, або які вже там, що немало важливо, тобто вже мобілізовані, вони зможуть підписати ці контракти, відповідно знати, наскільки вони Який термін вони будуть служити, який термін вони будуть знаходитися, наскільки довго у війську. Відповідно, навіть буде збільшено базове грошове забезпечення, щоб люди отримували не двадцять тисяч гривень, а щонайменше п'ятдесят-шістдесят. Ось над цим зараз працюють. Це єдине таке позитивне зрушення, але знову ж таки, поки що це на рівні розмов. Подивимося, як скоро будуть запроваджені ці контракти, коли зможуть дійсно чоловіки підписати документи, де буде чорним по білому написано, на який період вони йдуть служити і коли вони зможуть повернутися додому. Наш міністр оборони України Денис Шмигаль запевнив, що можливість укласти контракт буде у всіх, насамперед у діючих військовослужбовців. Наразі готуються, каже він, необхідні зміни до законодавства і очікується, що нова система запрацює на початку двадцять шостого року, тобто залишається всього нічого лічені тижні. Каже він, що будуємо професійне європейське військо, яке буде основною гарантією безпеки для нашої держави. Ну що ж, продовжую стежити за змінами, зокрема у мобілізаційному законодавстві. Звичайно, як тільки вони будуть, одразу про це повідомлю. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, цікавих і, на мою думку, важливих українських новин. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.